Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Клінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Як розвиватиметься Буковина в найближчі п'ять років? В області обговорюють стратегію розвитку територій. Питання життєдіяльності Чернівців обговорювали депутати міської ради під час сесії. Світлини з Майдану можна побачити на виставці «Від Революції Гідності до сьогодення». Ситуація на Сході залишається напруженою. Вночі терористи обстрілювали позиції сил антитерористичної операції. За інформацією прес-центру АТО, на Маріупольському напрямку з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Широкине. На Луганському стріляли по Донецькому, Новотошківському, Станиці Луганській та Кримському. На Артемівському вели вогонь з гранатомета по Золотому, а зі стрілецької зброї по Ленінському. На Донецькому напрямку вели вогонь по Пісках та Новотроїцькому. Обстріляли і мирні населені пункти Гнутово та Мар'їнку. Бойові дії навколо Мар'їнки у східній Україні є найбільш серйозним порушенням мінських домовленостей з боку сепаратистів, яких підтримує Росія. Йдеться в заяві Європейської служби зовнішньої діяльності, повідомляє Укрінформ. Євросоюз стурбований цією ситуацією і вкотре наголошує на необхідності дотримання режиму припинення вогню. Перспективного плану об'єднання громад у Чернівецькій області ще немає. Його лише розробляють, проте навіть на цьому етапі виникає спротив людей щодо об'єднання, кажуть експерти. Все від того, що буковинці не до кінця розуміють, що це створення нової громади і які перспективи тоді будуть у їхнього населеного пункту. Тема децентралізації була основною на обласній колегії.
Дорога Чернівці-Івано-Франківськ. Села, які вздовж цієї траси можна назвати небідними. На їхніх територіях чимало об'єктів малого та середнього бізнесу, які і наповнюють місцеві бюджети. Питання об'єднання для них не таке болюче, адже вже прорахували деякі вигоди.
Якщо би в разі ця реформа спрацювала і громади нас підтримали, тобто дослухалися до думки сільських голів, значить ми могли би показати нашому регіону, скажімо так, новоствореному, що ми є дійсно дієздатна об'єднана громада, яка може запропонувати своїм людям якісні послуги, якісний сервіс, а однозначно і задовольнити потреби кожної території в їх розбудові.
Проте більшість населених пунктів неохоче сприймають об'єднання, зазначають місцеві чиновники та депутати райрад. Кажуть, громадам потрібно буде вирішувати усі свої проблеми власними ресурсами і невідомо, чи впораються з цим з фінансової точки зору. Хоч держава і планує давати субвенції, проте не визначено, які і чи вистачить їх на розбудову нової інфраструктури для надання усіх зазначених адміністративних послуг. Деякі пропонують взагалі не ліквідовувати сільради.
Залишити сільські ради у спокої, так як вони є, створити виконкоми. І є готові інфраструктури, тільки треба адміністрації десь е, передати на, на, на районні ради. І сільські ради будуть розвиватися. Друге питання, назріває питання стосовно продажу землі. Може, це з цим пов'язано якось? І комусь хочеться десь там створити якісь наперед, там, невідомо які плани.
Як і по всій Україні, на Буковині створено офіс реформ, який має розробляти перспективний план об'єднання громад. Нині так і не визначено, скільки точно їх буде на Буковині – більше двадцяти чи менше. Все впирається в економічну складову, адже громади повинні мати власний ресурс. План ще доопрацьовують. Експерти кажуть, він не догма.
Перспективний план – це не є вже об'єднання. І воно не відбуватиметься впродовж до кінця року, хоч би як би нас так не переконували. В будь-якій країні це є бачення. Бачення на п'ять-шість років. А об'єднання все одно буде відбуватись так, як воно буде відбуватися.
Нині найголовніше – проговорювати все, адже якщо не буде знайдений компроміс, добровільного об'єднання не слід очікувати.
Треба досягати компромісу на місцях. Треба в районах, голови адміністрації, голови районних рад працювати з головами сільських рад і бачити своє бачення. І з цим баченням виходити на робочу групу, на офіс і пропонувати єдине, а потім те, що запропонували, давати на обговорення. А ми зараз кажемо, скликайте колегію обласної ради, скликайте сесію обласної ради. Що ми будемо на цій сесії, на цій колегії обговорювати?
Створення спроможних громад – надзвичайно відповідальна справа, зазначають фахівці. Помилки коштуватимуть дуже дорого, особливо якщо механізму з роз'єднання немає. Тож перед укрупненням потрібно прорахувати все. Наталя Синюсик, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Чим ближче до виборів, тим активнішими стають депутати Чернівецької міської ради, принаймні на словах. Відстоюють інтереси своїх виборців і вболівають за їх добробут. З чергової сесії міськради повернулись наші кореспонденти.
Сесія, як і зазвичай, розпочалась із звинувачень опозиційних депутатів у бездіяльності міської ради. Це і незаконне паркування у Чернівцях в парку Жовтневому, фінансове марнотратство під час ремонту вулиці Богдана Хмельницького. На додаток депутат Володимир Бешлей запропонував внести в порядок денний питання звіт міського голови про проведену роботу за рік.
За цей рік ми не чули як в цьому залі, так і, в принципі, на відкритих зборах Мешканців звіту міського голови про закордонні поїздки, про роботу комунальних підприємств, на яких вже декілька місяців поспіль не назначені директорі, які мають мільйонні збитки, про закуплені бронежилети неякісні і багато-багато інших питань. Хочу
Це питання не підготовлено, не оприлюднено, не завізовано, тому я не буду це ставити на голосування.
Дуже шкода, Олексій Павлович. Дозвольте.
Я про, я постійно звітую перед громадою, якщо ми про це говоримо. У мене найближчим часом заплановано звіт перед громадськими організаціями і засобами масової інформації після сесії.
Повісили всіх собак на міського голову, як опозиційні до нього депутати, так і присутні в залі громадські активісти за будівництво житлового будинку на проспекті Незалежності сто двадцять три, на місці нинішнього дитячого майданчика. Хоча, як відомо, рішення про зміну цільового призначення цієї земельної ділянки ухвалювала сесія міськради ще в дві тисячі одинадцятому році за часів влади регіоналів.
Я хочу почути від вас відповідь, що, яка буде ваша відповідь на те, що буде з нашим майданчиком. Це не таке складне питання, щоб думати Бог знає як і скільки. В який термін, в який термін ви дасте нам відповідь?
Ну, в понеділок на загальній апаратній нараді я представив нового головного архітектора міста Чернівці, пані Хілько. Перше доручення, яке вона отримала від міського голови, це аудит і аналіз всіх містобудівних умов і обмежень, які були видані за останні декілька років. Друге, з першого вересня, згідно підписаного законом, згідно підписаного президентом закону, повноваження в сфері архітектурно-будівельної діяльності повертаються до органів місцевого самоврядування, і ми з вами, колеги, маємо утворити відповідний орган, як це і було п'ять чи шість чи сім років тому.
Взагалі ж, зміна цільового призначення земельних ділянок, виділених міською радою за часів правління регіоналів, стало нормою. Дивно, що нині деякі депутати, до речі, тоді від демократичних партій, які разом з регіоналами дружньо голосували одобрямс, нині вже в перших рядах захисників народу. Хоча воно і не дивно, до місцевих виборів залишилось лише кілька місяців. Петро Голопап, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Оприлюднити саме головне графік виконання.
Стратегію розвитку Чернівецької області до дві тисячі двадцятого року обговорювали представники влади, депутати та науковці. Головна мета цього планового документу – забезпечити високий рівень життя населення в умовах гармонійного поєднання розвитку підприємництва на інноваційній основі із розвитком культури, науки та соціальної сфери. Також йшла мова про збереження довкілля як основи безпечного екологічного середовища. Про особливості стратегії розвитку Буковини дивіться далі.
У залі зібралися науковці, представники органів місцевого самоврядування та громадськості, обговорюють актуальну нині тему – реформу органів місцевого самоврядування, зокрема добровільне об'єднання територіальних громад. Адже перспективні плани підготовлені, а що далі – не знає ніхто.
Наша громада, виконуючи закон про добровільне об'єднання територіальних громад, запропонувала сусіднім громадам сусідніх сіл Василівці, Ожеву, Ломачинці, Білоусівка, Михалкове щодо об'єднання в територіальну громаду в єдину. Закон, чесно кажучи, він дуже сирий. Ми розуміємо прекрасно, що цьому закону буде потім ще після нього будуть зміни до бюджетного кодексу, до податкового, медична галузь буде реформуватись, буде реформуватись освітянська галузь, все це буде реформуватись, але вже під цей закон.
Місяць тому була розроблена стратегія розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Кожен буковинець міг долучитися до її планування, внести свої пропозиції. Науковці кажуть, наш регіон може стати одним із лідерів у розвитку малого та середнього бізнесу на інноваційній системі.
Ми вправі бути одним із мультикультурних центрів нашої країни з огляду на наявний мультиархітектурний, мультикультурний, мультинаціональний, мультирелігійний, мультиетнографічний потенціал. І ми вправі також ставити за мету ціль бути одними із лідерів з розвитку малого середнього бізнесу саме на інноваційній основі. Що мається на увазі? Тобто, щоб ну, не мало місце, не мали місце ті диспропорції, які є наявні, коли більше п'ятдесят відсотків усіх господарюючих суб'єктів фактично функціонують у сфері торгівлі. Тобто важливим також є, звичайно, реальний сектор економіки, важливим є саме ця інноваційна компонента, яка дає більші можливості в плані економічного зростання, власне, соціально-економічного розвитку нашого регіону.
Стратегію розвитку області на період до дві тисячі двадцятого року затвердять на сесії обласної ради.
Програми фінансування з державного бюджету, які будуть проходити, жоден об'єкт не пройде, якщо е, він не буде включений е, в стратегію розвитку е, нашої області.
Науковці додають, документ не ідеальний, потребує ще доопрацювання.
Він потребує критики, фахової, конструктивної критики з боку фахівців різних сфер. В цілому ми хотіли б зазначити, що ну, нам не соромно за розроблений даний документ. Надалі він може вдосконалюватись.
Тож буковинцям варто не залишатися байдужими і долучитися до вдосконалення стратегії розвитку області. Свої пропозиції все ще можна внести до спеціальної рубрики на сайті облдержадміністрації. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Проект «Стежка» від Бахчисарая до Івано-Франківська і далі поєднає кримсько-татарські і українські символи, знаки та орнаменти, вплітаючи їх в простори українських міст. Чернівці стануть одним із перших трьох міст, які прикрасять візерунками. Де і як це відбуватиметься, дізнавалась Анастасія Кокоячук.
Знову ж таки з кримськими подіями.
Першими містами, крізь які пройде стежка, стануть Київ, Вінниця та Чернівці.
Ми створили е, низку Також сьогодні в центрі буде презентація наших акціях.
Надалі проект помандрує іншими населеними пунктами України та світу. Організатори цього проекту кажуть, прикрашати будуть найнесподіваніші місця – паркани і тролейбуси, сходи чи велосипедні доріжки.
Сам проект полягає в тому, щоб виносити в публічні простори міст кримськотатарські і українські традиційні символи, орнаменти, знаки, але вже опрацьовані сучасними художниками. І в основу проекту лягли роботи відомого кримськотатарського кераміста Рустема Скібіна.
До речі, як розповіли організатори проекту «Стежка», кераміку, якою частково будуть прикрашати обласний центр, вивезли з Криму у березні минулого року напередодні незаконної анексії півострова. А до роботи у Чернівцях залучать і місцевих художників та митців, але тільки з дозволу відділу охорони культурної спадщини, щоб і новим прикрасити, і старе не зруйнувати.
Стихійне розмалювання вулиць у нас виявляється в різних графіті, які зовсім, скажімо, не мають якихось мистецьких цінностей. І щоб цю ініціативу направити в якесь легітимне творче русло, запроваджуємо такі проекти.
В кожному з міст, через котре буде проходити стежка, проект набуватиме своїх форм, притаманних тій чи іншій місцевості. Зокрема, зараз митці планують прикрасити Чернівці містичними істотами з кримського та карпатського фольклору. Так звана народна метафізика з'явиться на вулицях нашого міста вже у серпні цього року. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Протистояння з беркутівцями, коктейлі Молотова, поламана бруківка. Через півтора року можна знову відчути дух Майдану, переглянувши виставку світлин від Революції Гідності до сьогодення, яку презентували українські митці у Чернівцях.
Мандрівна виставка, так називають її митці. Ці світлини та картини побували майже у всіх містах України, і в кожному регіоні додається робота місцевого художника. У Чернівцях це Мар'яна Гончаренко. Її експозиція відображає післяреволюційні події, інформаційну пропаганду.
Це все, що нас атакує зараз з усіх сторін. У кожного, кожен має свою думку з цього приводу. Я це бачу в такому, в наших негативних, <laughs> як кажуть, персонажів. Ну, верніше, які стали негативними. Хтось до них по-іншому, ну, по-іншому ставиться. Я бачу їх такими, якимось втіленням певного зла, негативу. Ну.
Серед різноманіття полотен вирізняється робота столичного митця Мар'яна Луніва «Аркан» – старовинний танок гуцульських молодиків. Художник зміг порівняти їх із юними хлопцями-революціонерами, які були на Майдані.
Коли я дивився на тих людей, які зібралися на Майдані, у мене безперервно крутилося те відчуття аркану, як танцю гуцульських хлопців, котрі стають воїнами. Вони стояли разом, пліч-опліч, вони рухалися в одному напрямку, що є важливо. І в цьому, в цій роботі в мене аркан розірване коло. Він може бути цільним, а може бути розірваним. Це, мабуть, згадка про тих, хто або долучилися до аркану, або долучаться, або про тих, кого, на жаль, вже немає з нами.
На виставці представлено понад сорок полотен українських художників та фотографів, а також одна відеоробота, автор якої на власні очі бачив події Революції Гідності.
Оце відео я знімав ще до побиття, ну, відомого побиття студентів. Я просто приходив ще, навіть не, ну, взагалі не очікував, що як буде ситуація розвиватись. Просто я був, ну, бачив, як люди збираються, але потім, коли це все відбувалося, я знімав уже кожен, ну, там, кожен тиждень по декілька разів приходив і знімав просто, як воно відбувається все.
Кожен митець мріє про те, аби його творіння побачило якомога більше людей. Організатори подбали і про це. Представлені роботи побували навіть у Сполучених Штатах Америки.
Хоча американці слідкували за цим рік тому, але ви знаєте, ви бачите, що діється в цих в новинах. Тоді ISIS перебирає, Сирія перебирає і менш і менш показують про Україну, а мистецтво воно не завжди. І тому я думаю, що це важливо ем, далі е, пересу-, мати цю пересувну виставку не тільки в Україні, але й в Америці, щоб люди не забули, що це не було акт одного місяця, чи двох, чи трьох. Це є просто вже спосіб життя для українців бути на Майдані, боротися за демократичну, ем, прозору, некорумповану Україну.
Мандрівна виставка від Революції Гідності до сьогодення у Чернівцях триватиме до сімнадцятого червня. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Вже восьмий рік поспіль у Чернівцях проводять фестиваль юних талантів «Місто моє казкове». Учасники вокальних і танцювальних гуртків обласного центру продемонстрували свої кращі номери. Цьогоріч на сцені літнього театру було і чимало дебютантів.
Шестирічна Надійка – вихованка циркової студії «Капітошка». Дівчинка вже півроку опановує ази циркового мистецтва. Разом зі своїм колективом вперше на сцені фестивалю юних талантів.
Ну, вперше в мене не дуже вийшло шпоргати це.
А тепер?
Ну, тепер все легко.
Серед цьогорічних дебютантів і Станіслав Семенюк. Хлопець займається вокалом, помітно хвилюється, адже буде не тільки співати, а й акомпонувати собі. Перед виходом на сцену не випускає з рук скрипку і вкотре повторює конкурсну композицію.
Вокалом дуже довго займаюся, і скрипкою займаюся давно в Чернівцях. В конкурсах брати участь. Наприклад, в подальше життя це пригоджується, якщо, наприклад, хочеш поступати. Маєш опит.
Та найбільше на фестивалі було танцювальних номерів. Тут і класичні, і сучасні, і народні композиції.
Мене мама віддала танці три роки, і коли я два тижні походила, мені сподобалося. Я дуже люблю виступати і танцювати. Важливо зовсім займатися спортом, іменно танцями. Ти розвиваєшся і ти ніколи не хворієш.
Цьогоріч участь у фестивалі взяли вісімнадцять чернівецьких аматорських колективів. Організатори кажуть, такі заходи – це гарна можливість для дітей і себе показати, і на інших подивитись.
Завжди, з мого досвіду, є такий пункт. Завжди от, є нові знайомства, нові взаємовідношення. І, звичайно, ми бачимо, можемо кожен керівник показати, хто що має і чого досягли за цей, ну, цей рік.
Особливість фестивалю – відсутність журі, балів та переможців. Натомість море позитивних емоцій, розваг та подарунків. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин та залишайтесь з нами на телеканалі Буковина.